Вітаю! В етері проєкт «Про місто», в студії Богдан Горук. Підбиваємо підсумки головних подій з життя Івано-Франківська просто зараз. Івано-Франківськ береже пам'ять про героїв. Анотаційну дошку полеглому захиснику Роману Василенку-Бабію відкрили на фасаді будинку, що на вулиці Бандери. Вшанувати героя прийшли родичі Романа, мешканці вулиці та очільник Івано-Франківської громади.
Івано-Франківськ, вулиця Бандери. Відтепер тут є особливий будинок під номером 12. Саме тут проживав полеглий у російсько-українській війні герой Роман Василенко Бабій. Нагадуванням для усіх про його подвиг віднині буде анотаційна дошка на фасаді будинку. Сестра загиблого захисника розповідає, що тут Роман народився і пройшли його найбільш безтурботні роки.
Він завжди був веселий, усміхнений, дуже любив товаришів своїх, дуже багато мав товаришів. Одружився, переїхав до Києва. Він один з найперших пішов, ми навіть нічого не знали. Як почалася війна, він сказав, все, я вже на війні, я добровольцем пішов, мене не брали, в мене дуже поганий зір, ми всі знали, він в окулярах, бачите, ходив постійно, поганий зір, і він все-таки пішов, записався добровольцем, захищав Київ на самих початках. Потім, коли відвоювали Київ, він лишився в президентських військах. Він пішов все-таки, запитали, хто хоче захищати Донецьк. Він один з найперших сказав, що в Києві вже Київ відвоювали, значить, треба йти захищати далі Україну. Мама до останнього не знала, що він є напередку. Бачите, мамуся наша вже 89-й рік, вона вже старша, ми завжди її охороняли.
Солдат окремого президентського полку імені Богдана Хмельницького Роман до останнього подиху віддано боронив Україну. 2 липня 2023 року рідним повідомили, що Роман зник безвісти. А вже наступного дня підтвердили страшну звістку – Роман загинув.
Наш обов'язок шанувати пам'ять, і пам'ять треба зберегти не тільки для рідних, а для цілої громади, тому і відкриття анотаційних дошок, і алея героїв, і книга, і багато інших подій ми робимо в честь пам'ять наших героїв. На жаль, ми сьогодні маємо більше вже 512 осіб загинуло, наших героїв з громади, більше 110 чоловік сьогодні пропали безвісті. Тобто це величезні втрати для франківської громади. Розуміємо, що в кожній громаді є втрати, в кожній місті, області, тому вічна пам'ять героїв, дякуємо тим, хто зараз нас захищає.
Міський голова також зазначив, що найбільшою шаною для Романа та усіх полеглих героїв буде українська перемога. Щоб вона якнайшвидше настала, треба збільшувати допомогу, брати участь у волонтерських ініціативах та не припиняти донатити.
Маємо про це пам'ятати, що кожен воїн, який віддав своє життя, він мене любить. Що кожен воїн, який захищає там зараз, він мене любить. Він любить всіх нас, цей воїн. І нам потрібно це не забувати, що це є війна заради любові, заради перемоги добра над злом, заради перемоги правди. Хай Господь нам у цьому допоможе і благословить всю нашу державу і все наше воїнство. І кожного воїна, який віддав своє життя, сотворить йому вічну пам'ять і вічну шану і славу.
Допомога для тих, чиї помешкання постраждали внаслідок ракетного удару. Найбільше в Івано-Франківську пошкоджено житлові будинки на вулицях Берегова, Карпатська, Сніжна, Набережна і Пулюя. Це понад 1000 квадратних метрів даху, більше 8 сотень вікон та 10 вхідних дверей. Про те, як отримати грошову допомогу, розповість Юлія Торконяк.
Унаслідок ракетного удару Росії по Івано-Франківську пошкоджено 14 житлових будинків. Зокрема, це понад 1000 квадратних метрів даху, більше 8 сотень вікон та 10 вхідних дверей. Мешканці цих квартир зможуть отримати компенсації з бюджету громади.
Грошова допомога визначається та виплачується заявнику в таких розмірах: 8 тисяч гривень за встановлення, відновлення, пошкодження вхідних дверей до об'єкта, 4100 гривень за один квадратний метр, але не більше, ніж 30 тисяч гривень загалом за усі пошкоджені вікна, за встановлення, відновлення вікон, віконних склопакетів і віконних блоків. На ремонт одного об'єкту допомога може бути надана один раз одному з заявників.
Загалом зареєстровано 263 заяви, 25 з них були відхилені, оскільки не відповідали критеріям. Це були заявки від юридичних осіб, а також щодо пошкоджених автомобілів і гаражів. 28 червня було опрацьовано 65 звернень.
Одразу ж на засіданні виконавчого комітету прийнято рішення 65 людям виплатити суму 1 мільйон 109 тисяч гривень, 109 тисяч 140 гривень.
Натомість, станом на 2 липня опрацьовано 107 заяв, ще 66 на доопрацюванні і будуть розглянуті 4 липня. Документи про пошкоджене майно приймають у центрах надання адміністративних послуг. Один з них, мобільний, встановили на вулиці Берегова.
Ми організували роботу таким чином, що дистанційно працювали два адміністратори, які мали все портативне необхідне обладнання і оформляли безпосередньо на Береговій 32 документи щодо оформлення допомоги про пошкоджене майно, і також, хто мав таке бажання і не зробив по єВідновленню, аналогічно подавали заявки на єВідновлення. Також була зроблена робота в тій частині, що адміністратори ЦНАПу приходили безпосередньо у житло людей, які не здатні самостійно пересуватися, є особами з інвалідністю.
Відтак у ЦНАПи було подано 265 документів про пошкоджене майно. Мобільним ЦНАПом оформлено 137 заяв.
Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Авіамоделювання, експерименти, цікаві зустрічі та екскурсії. Упродовж літа в Івано-Франківську працюють літні школи для дітлахів. Дві з них на базі міського центру науково-технічної творчості та у міській дитячій екологічній станції. Про те, які розваги тут пропонують дітям, розкаже Юлія Торконяк.
Канікули з користю. Вже декілька років в Івано-Франківську упродовж червня-серпня для школярів організовують літні школи. Тут на дітвору чекають різноманітні заняття. Техношкола працює на базі міського центру науково-технічної творчості.
Можна туди записатися і безкоштовно відвідувати гуртки з авіамоделювання, технічного дизайну, ракетомоделювання, 3D-моделювання, моделювання іграшок, сувенірів, радіоелектротехніки, цифрової фотографії та інформатики. Впродовж червня літню школу відвідало понад 100 дітей різних пільгових категорій. Неважливо, в якому закладі освіти ви навчаєтеся, можете звертатися і дітки зможуть навчатися.
Вже у липні, окрім занять з моделювання, тут заплановані екскурсії на різні підприємства Івано-Франківська.
Також діти зможуть ознайомитися з роботою сучасних моделей техніки і не лише навчитися створювати їх, але й розуміти їхнє практичне застосування. Крім Івасюка 38, техношколу можна відвідувати ще за адресою Незалежності 152Б, це шаховий клуб «Дебют», та Короля Данила 7, обласний державний науково-технічний центр.
Ще одна літня школа «Екобум» вже 2 роки функціонує в міській дитячій екологічній станції.
Можна там долучити дітей до майстер-класів з фітодизайну, дослідження, експериментів, цікавих зустрічей та екскурсій, ігри та розваги, квести і можливість доглядати за рослинами і тваринами.
Також для дітей організовують екскурсії. Усі заняття здебільшого проводяться на свіжому повітрі. Упродовж червня літню школу «Екобум» відвідали 8 сотень дітей. Юлія Торконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків разом з волонтерами знову їздили на схід до наших військових. Зібрали все, що так необхідне хлопцям на передовій. Зокрема, везли різну транспортну техніку та спорядження. А ще вдалося відвідати наших комунальників, які будують фортифікаційні споруди. Якою була ця поїздка, розкаже Надія Польова.
Баги, квадроцикл, дрони, мавіки, зарядні станції, реббази, медичні препарати і багато потрібних речей для наших захисників вчергове відвіз на передову міський голова Руслан Марцінків. Усього за кілька днів очільник Франківської громади відвідав наших військовослужбовців на Запорізькому та Донецькому напрямках. Громаді вдалося зібрати усе, що просили хлопці на передову.
Відвозимо баги для 102-ї бригади територіальної оборони. Також багато дронів, тобто більше 300 дронів FPV для різних військових частин.
Переважно для 10-ї гірсько-штурмової бригади, танкового батальйону і 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ну і також реби веземо, тобто радіоелектронні прилади боротьби, в першу чергу для танкового батальйону, тому що для танків дуже важливо реби, щоб вони були захищені. Ну, тому чергова поїздка волонтерська, чергова можливість допомагати. Ми постійно щодня допомагаємо, але цього разу також волонтерська поїздка є по тих місцях, де найбільше сьогодні потребують хлопці, де найбільше звернень. Досить довго чекали баги для того, щоб передати хлопцям. Це баги буде використовуватися для того, щоб підвести військових, забрати поранених, що є дуже важливо сьогодні. Тобто, тому хлопці просили таке баги купити, ми його купили, придбали.
Волонтери відвідали бійців 102-ї окремої бригади сил ТРО, 78-й окремий батальйон ТРО, танкістів, 109-й окремий гірсько-штурмовий батальйон, 10-й ОГШБР «Едельвейс», 80-ку та бійців окремої тактичної групи «Сапсан» 24-ї бригади. Поїздка насичена та результативна, адже хлопцям повезли усе, що необхідно наразі для ефективної боротьби з окупантом.
Наша волонтерська поїздка буде проходити в межах двох областей. Це дві прифронтові області, саме Запорізька, Донецька область. Ми їдемо до тих частин, які, відповідно, де служать жителі нашої громади та, зокрема, Івано-Франківської області. Тобто потреби, які це і засоби зв'язку, це, знову ж таки, FPV-дрони, це і інші безпілотні літальні апарати. Ну, це то ж саме необхідне, яке зараз потрібно. Також механіка, також устаткування і те, що потрібно, знову ж таки, для цієї рембази, для відновлення техніки там на передовій хлопці.
Таким приїздом волонтерів на чолі з міським головою Русланом Марцінківим захисники тішаться, кажуть, це щораз додає відчуття, що країна робить спільну справу, а цивільні завзято допомагають військовим.
Дякую від 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону Франківській громаді за надану допомогу у вигляді FPV-дронів, за постійну підтримку. Разом будемо далі боронити нашу державу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Насичена кількаденна поїздка на схід очільника громади разом із волонтерами завершилася в гостях у франківських комунальників. Працівники наших комунальних підприємств будують фортифікаційні споруди неподалік лінії зіткнення з ворогом. Франківськ усіма можливостями та засобами допомагає наблизити перемогу.
Дуже важливо, що ми відвідали в черговий раз нашу легендарну 10-ту гірсько-штурмову бригаду. Також передали 80-й десантно-штурмовій бригаді мавіки, дрони. Також відвідали Запорізьку область, зокрема нашу 102-гу бригаду, яку ми передали баги і Дрони і мавіки, також 78-му батальйону 102-ї бригади передали дрони і мавіки. Ну і також ми відвідали наших хлопців, які сьогодні працюють на Донецькому напрямку, наші комунальники, працівники комунальних підприємств, які навіть під обстрілами, під ворожими дронами працюють, щоб були нормальні окопи для наших військових. І я хочу подякувати їм за ту працю.
Без води під час вимкнення світла. Мешканці житлового комплексу «Паркове містечко» звернулись до голови Івано-Франківської громади зі скаргами на водопостачання і роботу їхнього ЖО. Чи вдасться вирішити ці проблеми і які ще території вдалося проінспектувати міському голові, дивіться у матеріалі.
Традиційна вівторкова велоінспекція на чолі з міським головою Русланом Марцінківим приїхала до одного із житлових комплексів Івано-Франківська. Нещодавно на прийом до очільника громади прийшли його мешканці зі скаргами на відсутність води під час вимкнення світла. Також люди нарікають на незадовільну роботу приватного ЖЕО, який обслуговує цей комплекс.
Ініціативна група була зібрана по відключенню води, так як і в мене є двоє маленьких дітей. Тут питання, як і одна з мам зауважувала, що після прогулянки треба помити руки, а перед сном треба помитися, а в когось є діти ще грудні, і з ними ще питання стоїть більш гостріше. Ми таким чином спробували достукатися до мера, знайти дотичні можливості і забезпечити подачу води мешканцям даного містечка.
Під час зборів мешканці також поскаржилися міському голові на низьку якість послуг, які надає приватна управляюча компанія. Кажуть, прилеглу територію прибирають погано, а вартість послуг у платіжках зросла.
Найбільш кричуще питання обслуговування дитячих майданчиків, підтримання їх в належному стані, безпечному для експлуатації дітьми стані. Це питання догляду прибудинкових територій. Для прикладу, у нас є великі плантації амброзії, яка є дуже небезпечна для алергіків, які ЖЕК відмовляється обслуговувати і скошувати. Це є питання підняття квартплати, це є питання послуг, які ми оплачуємо, але які не надаються. А зараз намагаємося знайти якесь рішення в цьому всьому, і щоб всі були задоволені.
На зустріч із мешканцями прийшов також представник ЖЕО. За його словами, забезпечити водопостачанням під час вимкнення світла мешканців питання водоекотехпрому. А щодо неякісного надання послуг, пообіцяв, ситуацію виправлять. Відтак, вже найближчим часом водоекотехпром має спільно з мешканцями житлового комплексу розглянути прийнятні варіанти, яким чином можна подати воду у їхні домівки. Після зустрічі велоінспекція вирушила вулицями Сорохтея, Коновальця, Слави Стецько і до Бандери. Там відвідали шелтер для внутрішньопереміщених осіб, який облаштували у колишньому дошкільному закладі. В облаштованому гуртожитку безкоштовно проживають понад сотня переселенців.
Тут більшість людей живуть або передпенсійного, або пенсійного віку, Або інваліди. І їм дуже би важко було б орендувати, ну, житло, саме, наприклад, квартиру, бо це дуже дорого. Можливо, шукали би якусь альтернативу за комунальні платежі, наприклад, гуртожитки. Да? Якщо б тут була б оплата, то це, звичайно, набагато менше, ніж оплачувати орендовану квартиру.
Дорогою назад очільник громади традиційно акцентував на благоустрій міста, дав доручення комунальникам покосити траву, залатати дрібні ями та прибрати сміття, де це необхідно. А щодо проблем із водопостачанням у житловому комплексі, розглянуть кілька варіантів вирішення.
З водопостачанням зараз попробуємо якісь такі рішення зробити. Не все в нашій силі, але порадимося з РЕМом, порадимося з іншими комунальними службами, щоб все-таки максимально водопостачання було забезпечено. Може, не в тому об'ємі, якому би хотілося, але хоча б, щоб дійсно до насосної під'єднати ще один дріт провести, а також запустити іншу насосну. Тобто дивимося, щоб цей мікрорайон теж запустив, хоча сьогодні така проблема є по багатьох мікрорайонах. На жаль, відключення світла, воно впливає в тому числі на водопостачання, на інші види діяльності, тому це важливо. Ну і традиційно дивимося, чи вивезено сміття, благоустрій, покос трав.
Дякую, що дивились програму «Про місто». Щоб не пропустити важливих новин та подій Івано-Франківська, дивіться телеканал РАІ. Будьте сміливими, допомагайте ЗСУ. І все буде Україна!